Бачите, всім привіт, всім гарного дня. Моя смердючка полізла. Ось. Там тюльпанчики деякі сходять. Ось. Ой-ой-ой-ой, слизько. Тут нарцисики сходять. Ось. Тут мої трояндочки. Ну, подивимося, що з того буде. Що тут воно посходить? Так, я йду загортати. Так. Тут тюльпанчик зійшов, буде цвіт мати. Дуже мало цвіту в тюльпанів цього року. Дуже. Не знаю, то його щось сходить, чи буде, чи ні, не знаю. Тут в мене нарциси ростуть. Там вон тюльпани, тільки десь якийсь цвіт буде мав. Ну, то таке, там ті ботанічні, чи як вони тюльпани звуться. Жовтенькі такі цвітуть. Тут мої нарцисики. Це нарцисики, чуєте? Як їх? Підсніжники. Ось. Та й таке то. О. Йдемо в садок. Там мене трошки треба позагортати. О. Так, глянемо зараз, що там мій кизил змерз, не змерз. Морози цвіту мав трохи. Але чи не змерз? Ні, нічого йому не вредить, бачите? Вже буде скоро цвів. Цього року багацько цвіту має. На трьох деревах, а дві. А ні, там той теж он де має. Ну менше, тільки один цвіту немає. Самий менший той тоненький. О, восени треба їх буде звідси висадити. Ой. Так, це моя сливка алича. Щось вона так як примерзла. Аби тільки не пропала. Так, це моя смородинка. Це також, це йошта. О, це в мене айва. А це в мене мали бути пориці. Ну, щось вони пропали. Напевно, нема бруньок живих. Оцього трошки має. А може вони ще пустять. Надумаються. Ось так то, так. Сливка алича багацько цвіту має. Це мій абрикос цвіт має.
Вроді би не померз. О. Садок ми вже загорнули. Тутечка. А там ще є що робити. Це моя грушечка цього року має цвіт також. Навіть тут на тих нижніх має цвіт. І тут має. Так. Це мій горіх, той, що я замовляла, має гронами родити. Ну, щось він не спішить рости. Це моя хурма. Але чи змерзла, чи ні, ні, вроді не змерзла. Подивимося. Чи то щось того буде, чи нічого. А це великі горіхи мають бути. Здорові, здорові. Ну, оце ще в мене тут того загорнути треба. Оцього вовковиї. Це ще також має бути великий-великий горіх. Ось один, другий і он третій. Оце і он туди третій. Три горіхи. А оце треба тут загорнути. Але йдемо, ми глянемо. О, ця черешенька має у нас цвіт цього року. Гарна черешенька. О, ця гарно прийнялась. І оця гарно прийнялась. О, також має цвіт. Три черешеньки прийнялося, а три не прийнялося. Там вон ще вон третя одна прийнялася. А дві чи три? Дві вроді не прийнялося. Так, дві. Одна і друга, а дві не прийнялося. Не знаю, якось воно так. А, та й таке то. Йдемо глянемо, чи сік вже тече, чи ні. Ми ж тут дирку просверлили. Треба глянути, чи є сік, чи нема. Може, ще й нема, бо морози вночі, то може й нема, а може вже і бути. Побачимо зараз. Подивимося, чи є сік, чи нема. Чи береза дасть нам соку, чи не дасть цього року. Чи скаже, обійдетеся. Ой. Угу, затрималася. Вона порохнява. Ой.
Ні, ще нема соку. Суха, сухісінька ще. А може, вона всохла? Може, і вона і всохла, дівчата. Це також може бути. Ті гіляки такі всі та як сухі. Може, і всохла. О, та й таке то. Йдемо додому. Щось мені здається, що ця береза усохла. Всі гіляки наверху сухі на ній. Це худше всього, що вона всохла. Тоді прийдеться на тіло спускати. О, ось такі то справи. Це граб такий великий, а це липа. Вона як цвіте, то так же пахне гарно. Так же гарно пахне, що аж. О, ось такі то справи, так що. О, джмоль літай, джмілисько гудить. О, зараз позагортаю ще те в садку, щоб було загорнено. А тоді побачимо, що будемо далі робити. Може, сливки будемо копати. Ще треба ото все повирізати, щоб тінь не робило. Та й таке, то ще ті всі пеньки на подвір'я повозити треба тачкою. Ну, не знаю. Ладненько, буду я горнути, буду я гребти. А вам скажу гарного дня. У нас така гарна погода. Пташечки співають, зранку дуже гарно співають. Чуєте як? І буду працювати, бо роботи багацько. А вам всім гарного дня скажу, миру, спокою і затишку. Всім па-па.